Здоров. Я туди. Так, дивись. Значить, оце так звана Т30 профіль. Це не алюмінієвий, це метал, оцинковка. Значить, оце Г-подібний під 40 мм панель, кінцевий притиск. Далі. Ось це міжпанельний притиск. Така планка з сантиметровою такою. От. І вниз прикручено, відповідно, нержавіючим метизом. Всюди отам гайка ота, яку я тобі казав, ромбічна. Бачиш? Тут, відповідно, довжина болта під внутрішній шестигранник. Прораховуєш, яка потрібна, який у тебе буде профіль. Тому що якщо у тебе буде профіль, от, наприклад, 30 на 20, то довгий болт не влізе. Він упреться вниз цього профіля. Дуже важливо, це треба підбирати. От. І також ти не зможеш різної висоти панелі. Ну, у тебе такого не буде. Ти не такий маніяк, як я. Отут панель 40 мм, тут 35. Відповідно, щоб їх з'єднати, міжпанельний притиск не підійде, бо 5 мм висоти. Ну, відповідно, тут зроблено кутниками. Кутник і кутник. Ось. І як кріпиться профіль до оцієї шпильки. Значить, шпилька, висверлений отвір, тут дошка йде. В отвір дано бітумний герметик. Закручується шпилька, прижимається резинка цією гайкою. Потім між цими двома гайками отака пластина. От, і ця пластина з шайбами притягує профіль. От, і так всюди. Ось. Всі вони так зроблені. Ця пластина, відповідно, проворотом. Ти можеш знайти положення, де є отвір, і навіть відстань трошки туди-сюди зробити. Відстань між шпильками, ну, скажімо так, треба, щоб на одну панель було мінімум дві шпильки до даху. А то вже як у тебе вийде. Чим більше шпильок, тим міцніше кріплення. От. Що тобі ще показати? Да, різниця в профілі. Ось. 30 на 20. Да? 30 на 30. Гайки що туди, що туди однакові, але от довжина оцих болтів радикально критична. Успіху!